І всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка, і ми показуємо, що доня нечайно намастилася коричневою штучкою, щоб бути загорілим, а мала тим. І вона просто перепутала 80 з сонцем, бо ми лише так сказали. Ха-ха-ха. Доча, не переживай, ну я буду чорна. Візьми оцей крем. Я коли нечайно намазалась, мені воно допомагало. Та ти так чорна, ну я стала чуть-чуть чорна. Нічого не буде. Мені воно не допоможе, мамо. Тепер я маю собі кожу міняти. Що не кажи так? Кожа буде мінятися. Я не хочу бути чорна. Як чорні какашки. Ну, все. Ха-ха-ха. Малыши, ну я вам дам. Мама, нас сестричка обіжає. І ще ти обіжати будеш. Ну і що? Мені пофіг, я йду в кімнату. Доня пішла спати. А ми хотіли так піти в аквапарк. Може, без неї підемо, проучимо її. Ну, давай проучимо, дорогая, давай. Малышів не будемо брати. У нас є домохозяйка, ну, не домохозяйка, а та, як там, яка дивиться за дітьми. Точно, залишимо її. Хто це і яка вона? Зараз покажу. Так де вона? Вот така тьотя, але ми її потім уволимо. Добрий день, дітки. Я просто була почтальон. Це нічого. Нічого, ми хочемо приучити свою сестричку. Це як? Беріть цих малышів, ми йдемо в аквапарк. Як круто, я теж завтра піду в аквапарк зі своєю донею. А ось яка доня? Та вона така, чуть-чуть повненька. Чуть-чуть, да? Та, ну це нічого. Нічого. А у вас ще якісь є діти? Ні, ми з нею готовимося.
Готуємося ще дітей мати? Ні. Готуємося в аквапарк. Мама, ну пішли. Мама, пішли, пішли. Дочу, я на роботі. А можна, щоб дече тут побула? Вона наші телефони все поламає, вона малявка. Діти, їй 5, їй 6 років. Вона розумна. Так? Ну добре, давайте, давайте. І... Чекайте, в мене є ідея. Де? І ви, напевно, чуєте, як я по телефоні тикаю, так? Оце да. От, отак ліпше. Оце буде лишнє просто, бо воно теж мені подобається. Але давайте поки що надінемо на ту тітку. А вона, а ну, не мене мене, комену, комену, мене, а мене. Я за ними посиджу, але старша доня буде тут. Там. Як. Ой. Ой. Ой, зараз, кстати, відео виходить всяке. Добре, а що робити, якщо вона встала? От скажіть так, вона хай йде прибирає по всій хаті. Піде посамітає. Так, ми з вами, я зараз маю дещо вам сказати. А от, точно, ми з вами. Коротше. Ну що далі зробити? Далі сказати, нехай іде поїсть. А що поїсть? Зробіть їй якийсь салатик.
Ну і не один салатик, а два. Добре. Діти, ви там познайомились? Та, може, ми зараз підемо в аквапарк? Ні, не можна, доню, вибач. Так, ну, можемо йти? Та можемо йти. Надувашки там треба брати? Ні, там є надувашки, які я замовила. А платити за аквапарк треба? Ти що, забув, ми вже давно заплатили, а точно. Так, бери свій телефон, я свій. Доні будемо дзвонити. Ну, там ж зима на дворі. Точно. А аквапарк на повітрі. І сказала, аквапарк скоро закриємо. Точно сказали, що там гріють, типа, беруть всякі грілки, ставлять грілки, там все гріє. Ого, там все нове? Ні, не нове. Але класно. Може не підемо? Підемо, все. Бзз. Ні, давайте не підемо, ну ладно. Бзз. Це на завтра. Ага. Давайте ліпше нас дуйки включимо. Давайте. Де дуйки? Блін. А що, блін, я знаю? Ну ж, то я тобі казала, замовляй ті дуйки, блін. А звідки я чую, якщо ти сказала замовляй то, замовляй то. Ну це що? Я тобі сказала, що замовити дуйки. А ми зараз так і зробимо. Ми зараз упакуємо всі дуйки в отакі подаруночки. По всій хаті, щоб було тепло в хаті. У них же басейн у хаті і чуть-чуть повітря, щоб мігло дихати. Ну, я думаю, от стільки хватить, і камери понаставляти треба. Вот тут ще. Вот тут. Ой. Вот тут, вот тут.
Ну, якщо буде тривога, чи типу щось такого. Блін. А. Треба все видаляти, блін. Ці камери. Давайте без камер будемо. Бо в мене займає багато місця. І дуйки залишимо ліпше три. От. Будемо економити місце. Ті прийшло. Дин-дин, дин-дин. Прийшло. Побігли, побігли. А на цьому всім па-па-па-па. Ви на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.